І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене розпакування. І як ви здогадались, якщо я в кадрі і розпакування, більше це буде манга. Так, у мене захват усієї книжкової полиці моєї манги. Першу, яку я дістала, «Дев'ятий Ганнібал». Ось у мене їх було 8. Я зупинилась на другому, бо ця сама книга, є такі книги, які я набагато довше читаю, бо я можу загубитись в своїх думках і почати думати про щось своє, а потім, якщо не читала, а про щось своє думала. І це одна із таких книг. Ось, є супер обкладинка. Манга, як ви знаєте, це комікс, який японський, чорно-білий. Ось, 16+, але коли когось зупиняв вік, тобто хтось там, я не знаю. Так, а це у нас? Це якась нова серія, у мене її нема. Левіафон. Ось. А це у нас 18+ виходить, це вже третя книга в моїй колекції манги. У мене дві томі є, теж вони з позначкою 18+. Ось. Також друга частина. Взагалі, я інколи, коли читаю звичайний текст, там якусь новелу китайську або щось типу такого, можу забути, от як читається текст, і просто починаю в іншу сторону читати, або перегортаю сторінки на іншу сторону. Так, о, це вже третя частина. Це у нас було від нашої ідеї видавництво. Також Ганнібал від нашої ідеї видавництва. Ось. Так, наступна. Мемуари Фанітаса. Друга. У мене вже є перша. Мені вона доволі таки сподобалась, вона дуже прикольна. Там вампір є, а хто не любить вампірів? Усі їх люблять. Ось. Двойна обкладинка. І як ви замітили, що, наприклад, в Ганнібала під суперобкладинкою така звичайна, де циферка, якась звичайна обкладинка. А в мемуарі Фанітаса там іще є в Алхіміка, у них може бути така замальовка, або як в монолога фармацевта, якийсь комікс, міні-манга. Ось. Це у нас теж від нашої ідеї. Та й останнє, чого я дуже сильно чекала, це якраз у нас Кривавий Марс 1, бо в мене є 2 і 3 частини, друга і третя, але першої не було. І не було в наявності тоді. А я не можу почати книгу читати там з першої чи другої частини, бо як ви це уявляєте? Половина інформації просто губиться. Ось. Але зазвичай може бути так, що дуже часто роблять, що перша частина, вона може бути взагалі в один період, а потім в другій частині ти взагалі потрапляєш на початок книги. Тобто тобі розповідається спочатку, коли йому було 5 років, потім як йому 30, а потім він взагалі йому 800. Ось. Тут також супер обкладинка. 14+, видавництво «Наша ідея». Ось. Усі книги, які ви тільки що бачили, які я розпаковувала, йдуть з м'якою обкладинкою, бо в манзі застосовують зазвичай м'яку обкладинку, але є такі виключення, як монолог фармацевта, Томіє і так далі. Ось, поясню, чому саме в м'якій, бо це набагато буде зручніше купувати, ось, зберігати. Бо, по-перше, вони тоді менші по товщині. Ось, а їх багато. Типу, в одній колекції може бути 20, 30, 40 книг. Ну, тобто багато. Це багатосерійні книги. Ось. І ще це набагато дешевше. Ви ж коли купляєте книги, бачите, як, типу, що в м'які обкладинки вони набагато дешевші. Це не означає, що вона гірша, просто так легше, менше матеріалу іде. Ось. Я взагалі вважаю, що є такі люди, які, от я не розумію чому, що вони не вважають саме комікси, мангу і так далі, що це не книги. Ось. Але можна буквально до всього сказати, що це не книги. Я можу сказати, мені не подобаються, не знаю, вірші, вони не книги. І так до всього. Просто вони не сприймають це серйозно, думаючи, що це для дітей, але багато є позначки 14, 16, 18+, і там не дитячі теми. Наприклад, Ганнібал, ось, де він в мене тут. Там взагалі не для діток там теми. Тобто там дуже смачні страви з друзів роблять. Ось. Просто як аніме, там мультфільми, от усе це групується, вони вважають, що це усе однаковим. Аніме, манга для дітей, але вони просто вважають, що це жанр. А це не жанр, це як фільм, я не знаю, книга, фільм. Тобто фільм є, там бойовики, фентезі, драматичні, романи і так далі, і так з книгами. І так само з аніме, мангами. Тобто там йдеться сама, коли описують, що там йдеться. Наприклад, аніме — це є мультфільми, які зроблені в Японії, але там не означає, що вони є дитячими. Просто це як звичайний фільм, але просто намальований. Є зошит смерті, у яких є там серіал, фільм і так далі. Тобто по них не тільки аніме знімається. І манга — це означає, що це той самий комікс, тобто книга, в якої основна частина сторінки займає малюнки, ось, чорно-білі, і вони йдуть в чорно-білому стилі. Тобто усе, що малюється чорно-білим. Тобто там можуть бути вбивства, усі теми 18+, там можуть. І вважають багато хто, це більшість покоління, які 25-30+, які просто не розуміють того, що деякі... Вони просто все беруть і докупи. Але зважайте на те, що можна знайти в будь-якому жанрі, в будь-якій книзі, манзі, аніме, знайти для себе те, що тобі сподобається. Бо нема такого, що тобі б не сподобалось. Ну а всім до побачення!